Ну що ж, всім привіт, друзі. Якщо що, я збираюся робити перезалив документалки третю частину. Просто я ж вам там казав. Відео Спинич не палеонтологічний, але я хочу його, його якось зробити. Ну а так, бачите зато і думаєте, що той спинич з третього парку це палеонтологічний. То це був фрагмент мого відео минув, про минулого. Ой, де я обіцяв, що да, я зроблю перезалив і буде палеонтологічний, ну, по крайней мере, я зараз обіцяю. Якщо що, я зараз вам покажу у воркшопі, як він буде, по крайней мере, виглядати. Ось як він буде виглядати. Якщо що, він мені просто найбільше подобається, та ще й по моїй улюбленій реконструкції. Ой, вибачте. Так, у мене є ще варіанти, но в них є багато мінусів. Ні. А вже своїх одного є, но по суті лише одного якась помилка. Я вам зараз ці варіанти покажу. У мене є ще отакий спинич з третього парку, як той, що був у документалці. Отакий іграшковий сьогодні купив. І також отакий от якраз дві тисячі двадцятого, ну трохи крінжовий. І я вам покажу того з четвертого світу зараз. Тільки в його є один мінус, який дуже дратує. Коротше, я зараз його вам заспавню. <coughs> Тільки на сповільненому запису, щоб спочатку нормально, да і капець. Ось той спинич зі четвертого світу.
Ніби ви подумаєте, чого я називаю поганим? На вигляд він вже нормальний. Ага, це лише коли запис виключений. Ну, точніше, коли я отак от включив. І я зараз вам покажу в замітному запису, як це буде виглядати. Просто от. Якби нема мінусів. Но він зараз почне крутити шию. Стоп, він що, перестав? А ну-ка. Наче перестав. А в документалці я не його буду записувати. Або я зроблю три перезалива. Вже шия не крутиться. Ну, раніше вона крутилася, вертилася, капець. Ну отак. Хоча спин нечисті з четвертого світу, він хоч трохи палеонтологічний, просто я зараз покажу, як він виглядає в самому фільмі. То тоді він виглядає так. Ось з цим красунчиком я поки що перезалив не буду знімати, просто я, я вам показав, з яким я хочу зняти. Ну так він у мене буде або в ролі Оксалаї, або або буде використовуватися в серіалах або фільмах. Ну а так, всім па-па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо сподобався мій канал, і па-па.